Як завжди, почали відео з музики. <laughs> Хай народ, добрий вечір, хлопці і дівчата. Сьогодні знову рубрика Техновелодроча. Е, Фішка в чому? Е, Поставив я на цей вельчик е, покришки Maxxis Rambler сімсот на тридцять вісім, тобто ширина тридцять вісім. Е, Ну, вони мало мірять, е, тобто мають е, трошки вужче, ніж тридцять вісім міліметрів, ну, плюс-мінус тридцять шість тридцять сім міліметрів вони мають. Е, але вони мають е, високий профіль. Тобто тут зараз покажу штангенциркулем. Ну і це, одним словом, буде е, такий е, міні-огляд е, покришок Maxxis Rambler сімсот на тридцять вісім, сто двадцять T P I, тобто е, плетіння ниток там сто двадцять. М, Коротше, ви шарите. Е, і буде огляд ще таких е, дешевих покришок е, Kenda Piedmont з металевим кордом. Е, тобто ці Maxxis Rambler, вони можуть е, тут на цьому велосипеді встановлюватись безкамерно. Е, але я їх вирішив зняти, бо все ж таки получаються дуже маленькі е, зазори, грязові. А по-друге, е, естетично мені подобається більше Kenda Piedmont. Ну, не знаю, дешеві, дешеві, ну подобається і все. Тобто малюнок протектора, е, плюс е, там ширина сімсот на тридцять п'ять, е, але вони по ширині майже такі самі, як і ці сімсот на тридцять вісім. Тобто вони мають реальну ширину на цьому колесі тридцять шість з половиною міліметрів. Чого так, не знаю. Е, але вони мають трошки нижчий профіль і тут у вилці не дають більше зазорів. Зараз я це все штангенциркулем зазніму, покажу, е, і так далі.
Ось такі покришечки Maxxis Rambler на моєму електричному ендюренсі Focus Paralane. Ось ширина сімсот на тридцять вісім. Такий протектор. Ну, скажу чесно, вони мені не дуже подобаються по протектору. Е, і є ось такі мінімальні зазори. Ну, плюс-мінус вони можуть бути. От так краще буде видно по зазорах. Тобто Е, реальну ширину вони мають вужчу, як тридцять вісім міліметрів, е, але вони мають ось оцю висоту, можна сказати, профіль більше, як у Kenda Piedmont. Е, відповідно, тут вони заходять вище, і тут якраз є таке скруглення вилки, і, виходить, зазори менші. А е, з Piedmontом зазори будуть більші через те, що вона нижче сідає трошки. Ну і ззаді також. Ну, ззаді більші ще зазори. Е, також мені не подобається те, що тут йде провід від ді два переднього електронного перекидача. Е, зараз покажу. Е, і там дуже близько до провода. Може терти, коли якогось болота чи листя набере, воно може мені протерти провід. Ось тут до цього провода. І, ну, Kenda Piedmont будуть не так близько, бо вони мають такий менший трошки профіль покришки, і вони далі знаходяться від цього провода. Ось тут по зазорах теж плюс-мінус все окей. Тут більші зазори, як у передній вилці. Ось. Ну а тут взагалі класні зазори. Тобто в цьому місці бомба зазори. Якщо б були всюди такі зазори, то я би залишив цю покришку на цьому велосипеді, незважаючи на те, що мені не подобається її малюнок протектора. Ось тут ці Kenda, зараз буду ставити. Ну, вони вже грязні, тому що е, на них я їздив, вони стояли на цьому Cannondale. Е, до речі, в Cannondale стоять зараз тридцять другі покришки. Е, і тут, можна сказати, конячі зазори. Тобто виробник рекомендує тут максимально тридцять другу покришку. Е, і я поставив тут тридцять другу покришку, і тут по зазорах все дуже класно. Е, а тут виробник рекомендує тридцять п'яту покришку, значить будемо ставити тридцять п'яту. Яку реальну ширину має Maxxis Rambler? От. Ну, реально тридцять сім міліметрів. Ставимо на цей фокус-мокус Kenda. І зараз будемо приміряти ці два е, колеса, порівнювати. Е, ще що хорошого можу сказати про ці рамблери, це те, що вони дуже класно ставляться на обід. Тобто без всяких лопаток і так далі. На отакий обід вони ставляться прекрасно і сідають. Тобто з першого разу ніякого мильного розчину і так далі. Тобто це встановлювати безкамерно. От зараз ми тут заміряємо ширину цього внутрішню, ну, внутрішню ширину цього диска. Тут у мене проклеєна безкамерна лента, можна ставити безкамерно. Я так і планував ці рамблери ставити безкамерно, але не зрослося з ними. Тому будемо ставити камерно Piedmont. Внутрішня ширина мого обода двадцять міліметрів. На передньому колесі я вже поставив Kenda Piedmont і порівняємо переднє і заднє колесо. Порівняємо протектор у цих двох покришках Rambler і Piedmont. Навіть те, що Piedmont грязний, бо це вже катана покришка, а Rambler новенький, на ньому ще тальк заводський, то от дивіться, я просто отримую від Piedmont естетичне задоволення. Від його мінімалізму, от і як він стоїть на ободі. Просто маленький логотипчик Kenda і все, і ніяких більше е, дебільних надписів. Ну і протектор такий мілкий, ніби на ґрунтах і зацеп буде, і е, у дощову погоду водовідвід буде, і накат буде нормальний. Причому ціна Рамблера там в районі тисяча чотириста гривень за штуку, а цього П'єдмонта у Велопланеті зараз ціна чотириста шістдесят гривень. Це взагалі халява. Навіть встидно признаватись, що я таку дешеву покришку полюбив і поставив на свій карбоновий велосипед. Маємо з цими П'єдмонтами класні зазори, тобто тут уже проблем не буде. Ось такі зазорчики. Поставив я назад ці П'єдмонти і не можу натішитись зовнішнім виглядом велосипеда. От, дуже мені подобаються, як я вже говорив, ці П'єдмонти. Тут спереді також маємо більш притомні зазори. Ну і маємо все по феншую, як рекомендує виробник цього велосипеда. Максимальна ширина покришки сімсот на тридцять п'ять, і тут стоїть така максимальна ширина. Тобто на таких ободах ді ти Sweets з внутрішньою шириною обода двадцять міліметрів ця Piedmont має ширину тридцять шість міліметрів, тобто більше мірить на один міліметр. Тобто, що виходить? Оцей Maxxis Rambler, який має ширину тридцять вісім міліметрів по заводу, він на один міліметр ширший, як Piedmont, який має тридцять п'ять по заводу. Тобто на цьому, на цих ободах між ними різниця один міліметр. Я думаю, що це не суттєво. Але за рахунок того, що Piedmont має ось цей, можна сказати, нижчий профіль, як Maxxis, Maxxis має вищий, і воно у вилці сюди трошки вище заходить, відповідно менші зазори, як у Piedmont.
Ось такий сьогодні вечір техновелодроча. Поставив назад дішманські П'єдмонти. І я щасливий. Па-па! Дякую, що дивитесь. Не скучайте. Трошки вам включу музики.
Ну і, і що тепер з цими рамблерами робити? Купляти новий ровер, якийсь гревел чи що? Ну, як то кажуть, шприха є, ровер буде.